Вітаю вас на каналі. В магазині Аврора розпочався тиждень акційних пропозицій з 10 по 16 червня включно. Дякую вам за ваші вподобайки, приємного перегляду. Прикормка карась, часник та конопля 55, 39. Котушка під різні вудилища 149 та 249 безінерційна. 399 повербанк. Вентилятор ручний акумуляторний на підставці 129. Спіраль від літаючих комах 39. Рідина від комарів грім 39. Пантенол 109. Спрей для безпечного загару. Спрей для засмаги дорослих та дітей 77. Набір пластиліну для ліпки 36 кольорів 139 гривень. Бульбашки мильні 64. Машинка Hot Wheels 79. Дитячі шльопанці в'єтнамки 55. Шльопанці чоловічі 77. Львівські сухі дріжджі 100 грамів 34. 12 грамів 9 гривень. Цукерка м'яка, смаки в асортименті 85 грамів 15 гривень. Заправка суха, суміш ласочка 5 гривень 10 грамів. Приправа суха аджика 12. Приправа курка 9 20 грамів. Суміш для приготування напою від Монік 7, ананас, апельсин та полуниця. Нектар Віні в асортименті 8, добрий ранок 11. Домашній лимонад та мохіто 29 гривень. Соус унагі 29. Форма для льоду силіконова 55, рожева та блакитна. Снікерс 40. Батончик шоколадний лайн 34.
Якобс 3 в 1 7 гривень. Грінки житньо-пшеничні 23. Вермішель швидкого приготування 13, желе Монік 10. Суп гороховий 17, 160 грамів. Снеки для смаження 19. Тарталетки пісочні 32 гривні. Консерви кілька 25, 240 грамів. Халва соняшникова 19, 200 грамів. Чашка керамічна з надписами 59. Сковорода алюмінієва антипригарна 419. Діаметром 25 см. Менажниця пластикова у формі квітки 44. Підставка для зберігання яєць триярусна 149. Ківш металевий з кришкою 299. Бокс універсальний прямокутний з ручками 29. Меншого розміру 17 та ще меншого 11. Терка чотирьохгранна 77. Салатник порцеляновий 49. Тарілка десертна 49. Салатник скло 39. Кухоль керамічний для кави 27. Ліхтар світлодіодний 88. Кольори в асортименті червоний, оранжевий, салатовий. Ліхтар світлодіодний портативний 169. Розетка одинарна вбудована 34. Подовжувач 3 плюс 3 гнізда 189.
Штора для ванної кімнати клейончаста 1,80 м на 1,80 м 99 гривень. Є ще штора за 69, також 1,80 м на 1,80 м. Рукавички господарські чорні 10 штук 32 гривні. Шнур для білизни плетений 44. 20-метровий. Прищепки 37. Упаковці 20 штук. Кольори на вибір. Підставка кутова для ванної кімнати металева 144. Засіб для чищення кахлю 59 500 грамів. Тайд автомат 229 2 кг 100 грамів. Гала 29 300 грамів. Дитячий порошок 38 400 грамів та 29. Пральний порошок Персіл 185 гривень, кілограм 200 грамів. Савекс 209. Лоск 245. Кондиціонер для прання 119. Пом'якшувач для тканини Сілан 93. Кондиціонер для білизни 44 та 34. Засіб для миття посуду 25. Веллі 19. Дитячий засіб 34. Фері 59. Велика банка 109. 119 об'ємом 1 літрою. Онікс для миття посуду 27. Антижир 62 гривні. Крем універсальний для чищення 32 гривні 500 грамів. Засіб для кухні Суперсила 82 гривні. З запаскою 119. Туалетний папір Київ 500 25.
Туалетний папір двошаровий 4 штуки 32 гривні. Папір Рута двошаровий 4 штуки 49. Крижопіль 7. Дитячі вологі серветки 29 110 штук. Дитячі вологі серветки 80 штук 19 гривень. Рушники паперові Рута двошарові 2 штуки 124 гривні. Дякую вам за перегляд.